Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Український футболіст перейшов в російський чемпіонат. Шахтар готує цікавий трансфер. Стало відомо, хто є найдорожчим українським футболістом. Андрій Шевченко зробив шокуючу заяву після матчу збірної України з Ісландією. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Любі друзі, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та поїхали дивитися випуск разом. Стало відомо, скільки грошей отримає збірна України та наша футбольна асоціація на чолі з Андрієм Шевченко за вихід на Євро 2024. А саме нові призові від УЄФА забезпечать кожному учаснику турніру 9,25 мільйонів євро. Кожна перемога в групі оцінюється ще в 1 мільйон євро, а нічия в півмільйона. При цьому вихід у плей-офф дасть ще додатково 1,5 мільйони євро. Загальний призовий фонд Євро 2024 становить 331 мільйон євро. Нагадаємо, раніше новий президент асоціації Андрій Шевченко провів аудит, який показав великий дефіцит бюджету, щонайменше кілька мільйонів євро нестачі після правління Андрія Павелка. Але тепер, враховуючи, що Україна вийшла на євро, то бюджет Андрія Шевченка та його команди вже гарантовано збільшиться мінімум на 9 мільйонів євро. Головний тренер збірної України Сергій Ребров прокоментував нервову перемогу команди над Ісландією та вихід збірної на Євро. Цитуємо Реброва. Був дуже складний матч, але ми контролювали гру. На жаль, першими пропустили гол, але створювали моменти та розуміли, за рахунок чого ми хочемо перемогти. Що стосується пропущеного голу, то для мене зараз це не цікаво. Ми розберемо цей епізод. На жаль, ми пропустили, але для мене дуже важливо, як ми зреагували на цю помилку. Ми намагалися йти вперед та створювали моменти. Ми перемогли по грі закономірно. Перерві матчу ми дещо підкоректували, але важливо, що самі гравці були дуже незадоволеними грою, яку вони показували. Вони дійсно розмовляли на підвищених тонах. Може, це й допомогло, усі зрозуміли ціну цієї перемоги. Те, що ми зробили в другому таймі, заслуга всіх, хто був в роздягальні. Це тільки перший крок, все попереду. Я вдячний тренерам та гравцям, я дивився їхні матчі, я бачив команду в цих іграх. Я також вдячний вболівальникам ЗСУ. Це дуже важливо для нас на майбутнє, сказав Сергій Ребров. Любі друзі, чи сподобалася вам гра збірної Реброва у матчах проти Боснії та Ісландії? Ваші думки обов'язково пишіть в коментарях. Стало відомо, чи залишиться нападник збірної України Роман Яремчук у складі Валенсії. За інформацією іспанського ресурсу АС, в орендному контракті форварда Валенсії Романа Яремчука немає опції викупу у бельгійського Брюге, який володіє правами на футболіста. Повідомляється, що Роман хотів би залишитися у складі кажанів після завершення сезону, проте клуб зараз не готовий планувати жодних трансферних питань. Власник клубу Пітер Лім, якого не люблять уболівальники команди, планує оголосити трансферний бюджет лише після завершення сезону. Тож ситуацію з Яремчуком та іншими орендованими клуб вирішуватиме вже влітку. Відомо, що Брюге не має наміру просто так віддавати українця, за якого свого часу заплатили Бенфіці 17 мільйонів євро. Зазначимо, що 28-річний нападник у нинішньому сезоні забив 3 голи у чемпіонаті Іспанії та один м'яч у Кубку. Головний тренер збірної України Ю-19 Дмитро Михайленко заявив, що син легенди українського футболу Андрія Шевченка Крістіан Шевченко не знає української мови та спілкується в збірній лише на англійській. Цитуємо Михайленко. Він дуже веселий, наразі Крістіан спілкується англійською з гравцями, які теж володіють цією мовою. Такі у команді є. Він же свій переважно товаришує з хлопцями, які грають за кордоном, бо вони спілкуються англійською. Так, це дуже важко. Це не 100% спілкування, бо він, на жаль, не розуміє українську, але все одно почуває себе як вдома. При цьому у нього немає ніякого перекладача, сказав Михайленко. Любі друзі, як вважаєте ви, чи потрібно знати українську мову для того, щоб грати в збірній України? Ваші думки пишіть в коментарях. Шахтар готує цікавий трансфер. Донецький Шахтар зацікавлений у послугах захисника Металіста Кирила Дігтяря, повідомляє видання Sport.ua. За інформацією джерела, гірники вже декілька разів намагалися домовитися про трансфер 16-річного капітана збірної України Ю-17. Однак поки узгодити перехід гравця, попри покращення пропозиції, Шахтарю не вдалося. При цьому до Дігтяря, окрім Шахтаря, інтерес виявляє ще й грант англійського футболу Манчестер Юнайтед. Але Шахтар вважає, що зможе перехопити у Манчестера цього талановитого футболіста. Зазначимо, що 16-річний Дігтяр у поточному сезоні провів 13 матчів за Металіст в всіх турнірах та зробив 3 результативні передачі. Стало відомо, хто є найдорожчим українським футболістом. Відомий веб-портал Transfermarkt оприлюднив топ-10 найкращих українських гравців за трансферною вартістю. Так, трансферна вартість Олександра Зінченка з Арсеналу становить 42 мільйони євро, і саме Зінченко є найдорожчим українцем. У топ-3 також входять Михайло Мудрик із Челсі, а саме 35 мільйонів євро, та Артем Довбик із Жирони, який коштує 30 мільйонів євро. Серед гравців з країн пострадянського простору лідером є грузинський футболіст Хвіча Кварацхелія з Наполі. Він коштує 80 мільйонів євро. У десятку найдорожчих українців також входять Ілля Забарний з Борнмута, Віталій Миколенко з Евертона, Віктор Циганков з Жирони, Анатолій Трубин з Бенфіки, Георгій Судаков з Шахтаря, Микола Матвієнко також з Шахтаря та Андрій Лунін з мадридського Реалу. Любі друзі, чи погоджуєтесь ви з тим, що Олександр Зінченко є найкращим і найдорожчим українським футболістом? Ваші думки пишіть в коментарях.
На лідера збірної України претендує ще один топовий англійський клуб. 21-річний захисник збірної України та англійського Борнмуту Ілля Забарний може змінити клубну прописку у наступне трансферне вікно. За інформацією британського порталу Football London, лондонський Тоттенхем зацікавився українським оборонцем ще за часів його виступів за київське «Динамо» і досі не втратив інтерес. Зазначається, що шпори спробують підписати Забарного у наступне трансферне вікно. Відзначимо, що цього сезону Забарний провів за Борнмут 33 матчі та забив один гол. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що до Забарного виявляє інтерес інший англійський клуб «Ліверпуль». Український футболіст перейшов в російський чемпіонат. 23-річний український півзахисник Артур Мурза перейшов у російський клуб. Мурза захищатиме кольори футбольного клубу «Муром» з одноіменного міста, який грає у другій лізі футбольної ліги Росії. Портал Трансфермаркет повідомляє, що футболіст приєднався до клубу із боліт 13 березня та встиг уже дебютувати за команду у матчі проти Ротора. Мурза в Україні грав за Маріуполь, Волинь, Оболонь та Металіст. Любі друзі, як вважаєте ви, чи треба після такого вчинку лишити Мурзу громадянства України? Пишіть в коментарях. Стала відома зарплата Андрія Луніна в мадридському Реалі. За інформацією іспанського видання «Спорт», за чинним контрактом український воротар заробляє 2 мільйони євро на рік до сплати податків, що дорівнює 1 мільйону євро чистими. Це одна із найнижчих зарплат в королівському клубі. Видання зазначає, що з огляду на це та негарантоване місце у стартовому складі, Лунін дійсно може залишити Реал. Одним із головних претендентів на гравця є лондонський Арсенал. Колишній гравець донецького «Шахтаря», а нині футболіст Житомирського Полісся Іван Петряк заявив, що Михайло Мудрик найкращий гравець в світі. Цитуємо Петряка. Сильнішого футболіста, ніж Мудрик, я не бачив. Я зараз знаю, що скажуть, та зрозуміло. Я кажу так, що я його бачив кожен день. Півроку кожен день. Це якщо люди подивилися футбол, то його випустили на 10 хвилин, а я його бачив кожен день, кожне тренування, як він працює. Для мене він найсильніший футболіст. У нього зараз не пішло. В Челсі він зараз показує на відсотків 11, навіть не 10. Я бачу потенціал, я дуже сильно в нього вірю. Йому треба, щоб в нього повірили, як Де Дзербі і Йовічевич. І він такий був розслаблений, розкутий, тиску не було. Він знає, що він буде грати, то його ніхто зловити не міг взагалі. Це видатний футболіст. Казав Іван Петряк. Любі друзі, чи погоджуєтесь ви з Петряком? Пишіть в коментарях. Львівські Карпати готують супертрансфер. 28-річний бразильський футболіст Житомирського Полісся Лукас Тейлор, який свого часу виступав і за Шахтар, і за Дніпро-1, улітку може перебратися до львівських Карпат. Про це повідомляє телеграм-канал «Футбол з вертольоту». За інформацією джерела, латераль серйозно розглядає пропозицію від Мирона Маркевича та команди, яка виглядає досить солідно у фінансовому плані. Джерело стверджує, що влітку Карпати планують серйозно посилитись перед потенційним виступом в УПЛ. Львів'яни оберуть латиноамериканський вектор селекції, у тому числі бразильський.
Президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко у роздягальні зробив гучну промову після переможного матчу збірної України з Ісландією та виходом команди Реброва на Євро 2024. Цитуємо Шеву. Повірте мені, всі дуже чекали цього моменту, я знаю, що всі у вас вірять. Я отримав 1000 смс підтримки від людей, в тому числі від тих, які зараз на першій лінії захищають нашу країну. Ви дали їм невеличкий шматочок щастя, тому я дуже дякую вам за це. Очікуємо від вас вдалих виступів в Німеччині на Євро, і що ви зможете перевершити результат минулого Євро. Ви молодці, сказав президент УАФ Андрій Шевченко. Нагадаємо, минулого Євро 2020, яке відбулося у 2021 році, збірна України з футболу на чолі з Андрієм Шевченко вийшла до четвертьфіналу турніру, програвши тоді збірній Англії з рахунком 0-4. На цьому ж Євро, за думкою Шевченко, Україна має шанси не тільки повторити своє досягнення, але й перевершити його. Відзначимо, що на груповому етапі суперниками збірної України на Євро 2024 будуть збірні Румунії, Словаччини та Бельгії. Любі друзі, як вважаєте ви, чи зможе ця збірна Реброва перевершити досягнення збірної Шевченко та вийти мінімум в півфінал Євро 2024? Чи в нас зовсім немає шансів на це? Ваші думки пишіть в коментарях. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, та напишіть свій коментар з думкою стосовно усіх футбольних подій. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже і дуже скоро. Бережіть себе та Україну!